Коли Російська Федерація розпочала підступні атаки на енергетичну інфраструктуру, занурюючи Україну в темряву, для багатьох українців світло стало синонімом життя. Бо коли гасне лампа в операційній або знеструмлюється інкубатор в перинатальному відділенні для немовлят, починається боротьба за дорогоцінні секунди, боротьба за життя. Боротьба, яку не можна програти. Ми об'єднали зусилля, щоб не дозволити темряві перемогти. Power for Health – проект, який повертає світло там, де воно потрібне найбільше. Завдяки його реалізації понад тисячу двісті закладів критичної та соціальної інфраструктури України отримали сучасні системи зберігання та передачі енергії. Потужні станції, справжні гігантські павербанки, які будуть живити школи, лікарні, підрозділи Де Ес Ен Ес по всій країні. Power for Health – це не лише про технології, які захищають українців сьогодні. Це гарантія, що Україна матиме завтра.